Щоб ваші старі сверла різали як нові, треба мати отакий станочок. Ви зможете всі свої старі сверла заточити, і вони будуть різати як масло. Цей станочок на дві голівки. Перша голівка від трьох до десяти, друга голівка від десяти до шістнадцяти міліметрів. Заточує дуже швидко і дуже якісно. Цей станок на сто п'ятдесят ват, витримує любу нагрузку, і вам не потрібно буде купувати кожен раз нові сверла. Не кожний спеціаліст має змогу заточувати сверла. Цей станок рішає всі проблеми з заточуванням сверл. Щоб правильно заточити сверло, потрібен кут під сто двадцять градусів. Мало того, на кожній стороні має бути однаковий кут. На точилі це зробити дуже важко. Одна сторона ріже, друга ні. Потім починає бити сверло. Тому якщо равномірно заточене сверло, то й отвір буде рівний. Якщо тупе сверло, воно швидко згорить. Тому такий станок допоможе вам у вашому заточуванні сверл. нуль шістдесят вісім двісті двадцять чотири шістдесят вісім шістдесят чотири.